Друзі, це відео зроблено з метою запобігання перегляду російського контенту, тому прошу вас поставити лайк до цього відео та написати будь-який коментар. Саме так це відео побачить більше українців. А ще таких відео буде більше, якщо ви, звичайно, підпишетесь на мій канал. Бажаю вам гарного перегляду, ну і ми погнали! Усім привіт, народ, з вами як завжди Назар, і сьогодні я вам розкажу, як можна буде зробити зілля підводного дихання. Ось так воно буде виглядати у вас. Ну що ж, для початку вам потрібно буде пляшечки з водою положити в зіллєварку. Також додати потрібно спочатку наріз незеру та порох полум'я. І воно починає тут щось варитися. Ось ми і отримуємо незграбне зілля. Так, далі нам буде потрібно взяти такого скелезуба, так. І незграбне зілля також помістити потрібно буде в зіллєварку. Наступне це буде одразу наше зілля водного дихання. Але також після цього я вам покажу, як можна буде його зробити не на 3 хвилини, а на цілих 8. Так, ось наше підводне зілля, так сказати, вже готове. Тепер нам потрібно його зробити на 8 хвилин. Для цього нам буде потрібно пил з редстоуна. Кладемо його сюди і так само додаємо водного зілля. І ось вже щось починає булькати та варитися. І ось буквально за лічені секунди у нас появляється зілля водного дихання на 8 хвилин. Ну що ж, на цьому ми і завершимо. Надіюсь, вам це відео було корисним. Якщо так, то підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Гарного вам дня і усім пока-пока!